Сьогодні під вечір вийшла новина, що наразі ворог стягнув аж п'ятдесят дві установи «Іскандер» на кордон з Україною. п'ятдесят дві, ви уявляєте? Збільшив ще в чотири рази. І ця кількість зростає. Тому громадян України запевняю, що потрібно бути обережними до тривог, які будуть лунати, і не ігнорувати їх ні в коєму випадку. Тому що «Іскандер» – це реально потужна балістика, яку наразі, мені здається, важко збити і, і нереально. Тому, більш за все, вже сьогодні навіть там в Очеретино, тобто Донецька область, пішов наступ, на Харківський також напрямок, і стягують, ви бачите, балістику. Тому потрібно не ігнорувати тривогу, бути більш обережнішим, більш пильнішим до тривог, які будуть лунати. Всім гарного вечора, мирного неба.